Пенсіонери, які працюють вже у червні, зможуть отримати підвищені виплати. Про це інформують у пенсійному фонді. Зазначають, що кількість пенсіонерів зменшилась на 362 тисячі осіб. У Пенсійному фонді України додають, 1 мільйон 754 тисячі пенсіонерів мають середню виплату 3,5 тисячі гривень. Найбільше виплати у столиці – це в середньому 7800. Найменше отримують на Тернопільщині – 4400.
Ну і про субсидії. У пенсійному фонді теж нагадують, що житлова субсидія, її призначають і розраховують до дати закінчення опалювального сезону, тобто по 15 квітня включно. І громадянам, чий майновий стан або ж склад домогосподарства у них не змінився, ця субсидія на неопалювальний сезон буде призначена автоматично. Водночас серед тих, хто субсидію отримує, є певні категорії, яким з 1 травня призначать за їхнім зверненням, з заявою і з декларацією про доходи та витрати. Цю субсидію, йдеться у повідомленні.
Дарина Марчак із нами, це перша заступниця міністра соцполітики. Пані Дарино, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо.
А давайте розбиратися. Опалювальний сезон завершується. Опалення тягне найбільшу статтю витрат зазвичай. Розуміємо, так, говоримо про субсидіантів, які отримують допомогу від держави. Але можна отримувати допомогу від держави і протягом нехолодного періоду. Відтак, чи потрібно додатково кудись звертатися, кудись ходити, це раз. І по-друге, давайте будемо відверті, а раптом що? Ну, розуміємо, що наступний опалювальний сезон може бути складним, а може бути обірваним. Чи вже розглядало міністерство процедуру надання субсидії на наступний сезон? Чи буде щось змінюватися для людей?
Перша частина питання. Справді, механізм субсидії діє так, що якщо ви вже є отримувачем субсидії, то за загальним правилом вам не потрібно приходити, наприклад, після завершення опалювального сезону і перепризначати цю субсидію, тому що пенсійний фонд, який сьогодні призначає субсидію, він здійснює перерахунок розміру субсидії автоматично. І формула така, що видатки на житлово-комунальні послуги не мають перевищувати 15% доходів родини. А якщо родина, наприклад, є малозабезпеченою, чи рівень доходів є дуже низьким, чи, наприклад, це родина пенсіонерів, то відсоток цього обов'язкового платежа, який родина покриває сама, він буде ще не суттєво менший, там, не знаю, 10%, можливо, навіть 5%. І це все здійснюється автоматично. Але, звичайно, є окремі випадки, коли необхідно звернутися для перерахунку, і ці випадки пов'язані з тим, що, наприклад, є там значна ймовірність, що склад домогосподарства змінився. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що в домогосподарстві внутрішньо переміщені особи, оскільки внутрішньо переміщені особи достатньо часто можуть змінювати своє проживання, то нам потрібно розуміти, чи далі така внутрішньо переміщена особа є у складі родини, на яку призначається субсидія, оскільки це, власне, впливає на розмір субсидії. Крім того, це потрібно перепризначати, якщо ви є орендарем, оскільки ми як держава не знаємо, чи ви далі продовжуєте орендувати це приміщення, чи, наприклад, ви вже перемістилися в інше приміщення і ваші потреби у призначенні субсидії змінились. Тому, в принципі, ось загальне правило – це те, що якщо у вас стабільна те ваше майно, ви проживаєте там стабільним складом родини в своєму приміщенні, то тоді не потрібно звертатися. Якщо це орендоване майно, чи в вашій родині є внутрішньо переміщені особи, або, наприклад, якщо у вас зареєстровано менше осіб, ніж фактично проживає, то тоді потрібно звернутися для перерахунку.
А якщо не звернеться людина? Ну, у неї змінився там у більшу сторону майновий стан, чи там кількість зареєстрованих осіб, але вона не звернеться. Це які перевірки передбачені тут?
По майновому стану Пенсійний фонд має обмін інформацією з Державною податковою службою. Крім того, Пенсійний фонд є власником реєстру застрахованих осіб, в якому на постійній основі автоматично відбувається обмін даними з Державною податковою службою. Таким чином, якщо, наприклад, у вас збільшуються доходи, то Пенсійний фонд, це алгоритми IT-системи це побачить, і це також при наступному перерахунку при зміні опалювального сезону може бути враховано. Якщо у вас змінилась кількість членів домогосподарства, то тут потрібно зважати на те, що, наприклад, якщо у вас збільшується кількість членів родини, які проживають фактично разом з вами, то фактично це збільшує розмір субсидій, який теоретично може вам надаватися. І тут кожна родина вже має бути свідома того, які наслідки несе та інформація, що, наприклад, не повідомлено Пенсійний фонд. Крім того, є норма, яка говорить про те, що якщо Пенсійний фонд самостійно виявить, що родина не повідомила про зміну складу сім'ї, яка фактично проживає в домогосподарстві і на яку розрахована субсидія, то субсидія може бути припинена.
Маємо інформацію про те, що на Чернігівщині лунає тривога. Подбайте про себе, безпека понад усе. Панове, маєте розуміти, що ми в ситуації, коли маємо орієнтуватися на сигнали повітряної тривоги. Так само Сумська, Полтавська, Харківська, Луганська, Крим традиційно і Донецька область також червоні, бо там активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку зберігається, загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей, повідомляють повітряні сили України. Пані Дарино, ідентифікували переселенців, пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб. Що виявили?
Тут одразу потрібне важливе уточнення. Зараз, коли ми говоримо про фізичну ідентифікацію, то було багато непорозуміння і багато хто з внутрішньо переміщених осіб йшов, там, шукав інструменти проходження відеоідентифікації або віддаленої ідентифікації. Але насправді от останні 9 місяців відновилася норма щодо необхідності пройти ідентифікацію лише для тих пенсіонерів, які набули статус ВПО ще до повномасштабного вторгнення. Чому так було? Чому так відбулось? Тому що саме ця категорія пенсіонерів не проходила, не підпадала під загальне правила про проходження фізичної ідентифікації, яке діє для всіх пенсіонерів, а от для цієї когорти це правило не діяло вже з березня 2020 року, з початку карантину через COVID-19. А відповідно, тільки ця категорія пенсіонерів мала пройти таку фізичну ідентифікацію для того, щоб ми, як держава, розуміли, що всі пенсіонери, які отримують пенсію, вони є живими, вони отримують свою пенсію самостійно, ніхто там зі зловмисників не заволодів їхнім рахунком, наприклад. І так, період такої ідентифікації тривав 9 місяців. 1 квітня він завершився. Станом на сьогодні пройшло фізичну або відеоідентифікацію 213 тисяч пенсіонерів, з яких частина подавала документи самостійно, наприклад, у відділення пенсійного фонду чи Ощадбанку, а частина проходила таку відеоідентифікацію віддалено через відеозв'язок з представниками пенсійного фонду.
Ще один момент, який хочемо з вами обговорити, він уже стосується перерахунку так пенсії для працюючих пенсіонерів, те, що відбудеться з червня, як повідомляють у пенсійному фонді. А тут уточнення для всіх працюючих пенсіонерів, ну, для всіх категорій і для тих, хто там військовий пенсіонер, до прикладу, чи не для всіх є виключення? Роз'ясніть, будь ласка.
Всі працюючі пенсіонери, що таке перерахунок пенсії нашою такою мовою людей, які працюють з законодавством? Є підвищення пенсії, наприклад, через індексацію. Це коли ми просто коригуємо розмір реальної виплати людям на розмір інфляції і зростання середньої заробітної плати за попередні роки. Перерахунок – це означає, що у людини змінився стаж. Тобто людина, наприклад, вийшла на пенсію, але продовжила працювати. Я нагадаю, що розмір пенсії, він залежить від двох параметрів ключових. Це те, яку офіційну заробітну плату ви отримуєте, скільки внесків сплачується з вашої заробітної плати, і друге, який період часу ви працюєте. Є вимоги до стажу для пенсіонерів.
необхідний для набуття права на пенсію. І от людина, яка вийшла на пенсію, але продовжує працювати, в неї збільшується стаж. Відповідно, збільшується і розмір цієї пенсії, на яку людина має право. І от щороку в квітні відбувається перерахунок розміру пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням збільшення їхнього стажу. Цей перерахунок відбувається індивідуально для кожного. Ми не можемо сказати, наприклад, середній розмір. І збільшення відбувається за рахунок того, що, наприклад, людині порахували 24 додаткових місяці роботи, ну і, власне, і розмір заробітної плати, яку людина за цей період часу отримувала.
Пані Дарино, вам спасибі за роз'яснення.
Дякуємо.
Дякуємо, що були з нами. Пані Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики в Єдиних.